Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Завершився матч між збірною Данії та збірною Сербії два нуль. Данці перемагають. Гренбек та Юсуф Поульсен забивали єдині м'ячі у даному двобої, але давайте все по порядку. Стартова розстановка: Данія три чотири три, стартова розстановка: Каспер Шмейхель у воротах, Вестергорд, Андерсен, Крістенсен захисники, П'єлімір Хьойберг, Ньоргор півзахисники, Крістенсен, Ба по флангах, ну Крістенсен та Ба грали як латералі, Юсуф Поульсен, Крістіан Еріксен та Гренбек у нападі. Ось такий стартовий склад у збірної команди Данії. У збірної Сербії три п'ять один один, стартова розстановка: Райкович в воротах, Нікола Міленкович, Єракович, Павлович захисники, Груїч, Іліч, Лукіч захисники, Неделькович, Бірманчевич латералі, Самарджич центральний атакувальний півзахисник та Лука Йович у нападі. Ось така стартова розстановка збірної Сербії, а тепер давайте ми, друзі, по матчу. Я ще нагадаю, що команди ще на чемпіонаті Європи пересікались, тоді команда зіграла нуль нуль. І, в принципі, сценарій був е- майже ідентичний. Данія трішки мала більше перевагу і володіння м'ячем, і за ударами, і за атаками. Данці на правах господарів краще розпочали. У Данії були хороші моменти. Взагалі, датчані дуже потужний старт від датчан. Ось, мої любі друзі. І такий потужний старт від датчан без своїх плодів не залишився. тридцять шоста хвилина поєдинку. Юсуф Поульсен з Гренбеком розігрують неймовірна комбінація. Гренбек віддає передачу на Юсуфа Поульсена. Юсуф Поульсен скидає на Гренбека. Гренбек вривається в ударну позицію і збиває. Збиває, робить рахунок один нуль на користь збірної Данії. тридцять шоста хвилина, датчані виходять вперед, мої любі друзі. Ну а потім на шістдесят першій хвилині Юсуф Поульсен після подачі Крістенсена в падінні через себе забиває, забиває. Просто якийсь неймовірний удар від Юсуфа Поульсена. Неймовірний Юсуф Поульсен згрупувався і неймовірний гол Юсуф Поульсен забив. Загалом данці награли на ці голи, тому що дуже хороші були моменти, ось, і воротар Сербії неодноразово в гру вступав. Ось. А можна сказати, що, в принципі, в Сербії також були непогані моменти, Каспер Шмейхелю також доводилось в гру вступати, але в цілому данці, але в цілому данці переграли сьогодні, я вважаю, Сербію і абсолютно по ділу перемогли. Друзі мої любі, а ось статистика даного поєдинку: десять сім за ударами по воротах, тобто у Данії більше, як ви бачите, ударів, три два удари в плечо, також перевага у Данії, п'ятдесят п'ять сорок п'ять володіння м'ячем, мої любі друзі, вісім три за кутом, тобто за всіма статистичними показниками Данія переграла Сербію. Да, перевага невеличка, але я ж кажу, глобально в цілому Данія на цю перемогу абсолютно повністю заслужила. Да, у Сербії були непогані відрізки, Команда Сербія мала непогані моменти, але, в принципі, команда Данії, е, ну, скажімо так, на цю перемогу награла, да? Хоча по гольовим шансам один один. Одна гольова нагода у Данії, один гольовий шанс упущений, один гольовий шанс у Сербії, одна гольова нагода упущена. Володіння м'ячем у Данії п'ятдесят п'ять відсотків, вісімдесят шість відсотків точність передач, п'ятсот сімдесят сім передач у датчан, п'ятсот передач точні. У Сербії володіння м'ячем трішки менше, сорок п'ять відсотків, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, чотириста вісімдесят п'ять передач, чотириста п'ятнадцять з них точні, один нуль по офсайдах. Із десяти ударів три удари в площину Данії, три повз ворот, чотири заблоковані удари. У Сербії з семи ударів два в площину, три повз ворота, два удари заблоковані. По успішних відборах краще Сербія. шістнадцять успішних відборів м'яча, шістдесят один відсоток їхня успішність. У Данії десять успішних відборів м'яча, тридцять вісім відсотків їхньої успішності, два сейви Каспера Шмейхеля. сімнадцять двадцять шість по винісу м'яча Сербія більше відбивалась, десь сім по перехопленнях, порушували правила більше футболісти Сербії, тринадцять порушень правил, три жовті картки. У Данії одинадцять порушень правил, дві жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу це Юсуф Поульсен! На мою суб'єктивну точку зору, саме Юсуф Поульсен найкращий футболіст даного двобою. Гол плюс пас зробив датчанин і неймовірний розкішний гол в падінні через себе забив Юсуф Поульсен. Крістіан Еріксен непоганий матч провів, мої любі друзі. До речі, у Павловича. Найвисока оцінка саме у Павловича. Також уболівальники, ну Павлович доволі непогано зіграв, три відбори е, зробив, п'ятдесят два паси зробив. Е, Павлович і справді непоганий матч провів. Е, в принципі, я можу так сказати і про Ніколу Міленковича, е, і про Живковича. Ось, але глобально Данія на цю перемогу награла. Да, відрізками Сербія була краще відрізками. Але в цілому, якщо брати ці відрізки, то Данія була, скажімо так, у Данії було більше таких відрізків. Данії було, да, статистика мінімальна, тобто там володіння м'ячем мінімальна перевага, за ударом по гольовим шансам взагалі рівновага, по ударах невеличка перевага Данії. Але глобально Данія виглядала цікавіше, і я ж кажу, ось на цю перемогу Данія абсолютно повністю не грала. В будь-якому випадку і збірна Данії, і збірна Сербії. Ми знаємо, що це дуже сильні команди, і, звичайно, що група взагалі дуже цікава. Датчані! Датчані! Зараз лідери, шість залікових балів у Данії, і в независимості від того, як сьогодні зіграють іспанці та швейцарці, датчані залишаться на першій позиції. Потужний старт від датчан. Ось, мої любі друзі, шість балів, різниця плюс чотири. Датчані розпочинають доволі таки потужно.
Підводячи підсумок цього матчу, ще раз, Данія потужно розпочала. Да, Сербія відповідала, і в якийсь період часу футбол став рівний, але глобально, глобально Данія мені, якщо чесно, більше сподобалася, і Данія було трішки цікавіше. Трішки цікавіше, я думаю, що Данія абсолютно по ділу перемогла. Ось, але, звичайно, що і збірна Сербії також відрізками непогано діяла, і моменти створювала команда Сербії. Тобто, справді, на один гол, думаю, Сербія точно награла. Ось, але датчані на свої два, думаю, точно награли, якраз свої два голи датчані і забили. Ось. Можливо, справедливіше би рахунок там був би два один, да, ну, якраз Данія, але в будь-якому випадку на цю перемогу датчані награли. Побажаємо збірні Данії та збірні Сербії всього самого найкращого. Мої любі друзі, команди сильні, група дуже цікава, тому бажаємо команді всього найкращого. Вам, друзі, також хочу побажати всього найкращого. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Бережіть там себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.